Штаб національного спротиву та Правий сектор засуджують випадки мародерства в області. Про це нині заявили керівники організації Василь Попович та Василь Абрамів. Активісти підтвердили, у різних районах Прикарпаття невідомі в масках в ім'я революції вимагають від підприємців гроші чи навіть алкоголь. Однак насправді такі випадки нічого спільного з поваленням режиму Януковича не мають. Активісти підозрюють, нагодою користаються нечесні люди.
Приходять у приватні е, заклади, в аптеки, в інші заклади і просто банально кажуть, це на революцію, і забирають це. В нас такого немає. Ті організовані структури, які дійсно є правдивими, вони цим не займаються. Це люди, мародери, які під виглядом революціонерів хочуть збагатитися, хочуть використати ситуацію і під цю, під цей шумок роблять такі дії.
Активісти наголошують, вони від людей нічого не вимагають. Навпаки, населення саме приносить пожертви в офіси організацій. Якщо ж випадки грабежів самозванцями будуть продовжуватися, постраждалим пропонують негайно звертатися у міліцію. До речі, активісти Правого сектору повідомили, що вчора спіймали у місті мешканців Єнакієво. Наразі їх утримує Правий сектор.
Було їхнє завдання стояти біля Майдану, рахувати людей, скільки є у формі, дивитися, куди переміщаються, де гуртуються. І потім, виходячи в одне місце, їх мали звідти забирати. Але люди зловживають алкоголем, тобто вони контролювали себе і почали щось, ну, там, до людей чіплятися, і зразу їх, так би сказати, вичислили. Ми зараз просто їх от тримаємо, чай їм даємо, п'ємо, щоб уберегти навіть людей від самосуду їх. Це для, так само для їхнього здоров'я краще.
Знімати маски активісти у правому секторі та самообороні не планують, щоб не піддавати своє життя загрозі. Однак саме такий крок, вважають окремі івано-франківці, може зняти напругу в регіоні і зупинити мародерство.